Наступним в топ зрадників залітає українець, який фактично вигадав Росію – ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. Вчений, філософ, педагог, письменник – все б нічого, але є нюанс. Після поразки українців у Полтавській битві киянин Прокопович склав про Петра Першого некий Єпінікіон, славословний вірш дефіс пісню дефіс проповідь, де називав царя отцом Отечества, єпіскопом єпіскопов і навіть Христом, за що, власне, і був призначений ректором Могилянки. Після п'ятирічки ректорства Феофан Прокопович переїздить до Петербурга, де відкриває школу, яка згодом стає Російською академією наук. Або, як ми кажемо, Сарай. Ставши умовним прес-секретарем царя, Феофан Прокопович радить Петру Першому зробити ребрендинг Московської держави на Російську імперію. Згодом Михайло Грушевський наполягатиме, що саме Прокопович